Касательно этого законопроекта, который сегодня будут рассматривать в Верховной Раде. Это законопроект сто тридцать три восемьдесят четыре дробь один или тире один, как хотите. Э, В Верховной Раде новый законопроект за оскорбление военного, ну, мы понимаем, да, за оскорбление ТЦКшника, потому что они же себя э, называют военными, когда их начинаешь снимать или обзывать, вот, или сопротивляться им. Э, До восьми лет тюрьмы. Теперь, когда человека будут ломать, избивать, ну, очень важно не оскорблять. Потому что, ну, потому что будет ответственность. Поширення матеріалів, що ображають честь і гідність військовослужбовця чи його близьких, може каратися штрафом від сімнадцяти до шістдесяти восьми тисяч гривень, громадськими роботами сто двадцять — двісті сорок годин, пробаційним наглядом до трьох років або обмеженням волі на строк один-три роки. Погрози насильством або знищення е, майна військовослужбовцю або його близьким пропонується карати обмеженням або позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Ці норми спрямовані на захист гідності і безпеки військовослужбовців. Ну да, неплохо. Вже експертний висновок бачу є. Ну, как-то так. Такие вот законопроекты принимают э, и рассматривают. А чё? Все по плану. Єднаємось.